Понеділок, двадцять четверте червня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. На Буковині ще одна релігійна громада перейшла в підпорядкування Православної церкви України. У селах Олексіївка та Новоолексіївка Дністровського району вирощується понад шістдесят гектарів яблуневих садів. Чернівецькому центру служби крові щодня потрібні донори. У Чернівцях завершився третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен», який тривав з п'ятнадцятого по двадцять третє червня. У понеділок, двадцять четвертого червня, на Буковині попрощались з військовослужбовцем, який боронив Україну від російських окупантів. Солдата Романа Марковича в останню дорогу провели у селі Ленківці. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині ще одна релігійна громада перейшла в підпорядкування Православної церкви України. Про це повідомили у Чернівецько-Буковинській єпархії П Ц У. двадцять другого червня під час парафіяльних зборів релігійна громада села Данківці проголосувала за вихід з-під юрисдикції Московського патріархату та перейшла до Православної церкви України. За перехід до П Ц У проголосували сто п'ятдесят сім парафіян, проти – двадцять чотири, утримались троє. У Чернівецько-Буковинській єпархії нагадали, що у Чернівецькій області до П Ц У приєдналися понад сорок парафій. Чернівецькому центру служби крові щодня потрібні донори. З початком повномасштабного вторгнення бажаючих стати донором стало більше. Натомість запити від медзакладів теж зросли. В середньому за день до двадцяти донорів здають кров, але цього не вистачає. Тому медзаклад постійно запроваджує різні мотиваційні програми та бонуси, щоб заохочувати буковинців здавати кров. Які бонуси нині актуальні, розкаже Євген Пасайлюк.
Сергій Урсуляк у дві тисячі дев'ятому році став донором крові. З того моменту раз на два місяці приходить до центру служби крові. У дві тисячі двадцять третьому році став почесним донором крові.
Але в один момент прийшла колега по роботі і попросила здати кров для свого брата. Питається, чи можеш допомогти. Я кажу, та вже маю сорок вісім кроводач. Зараз останнім часом здаю більше тромбоцити, а починав з звичайних кроводач. Перед кроводачею я повідомляю свого начальника, що я йду здавати кров зранку. Я маю вихідний в цей день, коли безпосередньо здаю кров, і плюс після кроводачі в реєстратурі там дають довідку про те, що я здав кров, і я можу потім цю довідку прикріпити до рапорта до відпустки, і додається ще додатковий день на відпустки.
Наталія Загарюк недавно стала донором. Здає кров, бо вірить, що це допомагає Зе Се У.
Ну, це спосіб допомоги так сказати, більш. Любими силами зараз допомагаємо, ну, особливо в такі складні часи, як зараз. Ми отримуємо довідку про те, що в цей день ми здавали кров, і цей день ми потім сумуємо до відпустки. Це ще один вихідний день.
За нормами статті сто двадцять четвертої Кодексу законів про працю України, у дні медичного обстеження та донації крові або компонентів крові особа, яка виявила бажання здійснити донацію крові або компонентів крові, звільняється від роботи на підприємстві, установі, організації, незалежно від форми власності, зі збереженням за нею середнього заробітку коштом роботодавця відповідного підприємства, установи, організації або уповноваженого органу. За бажанням такої особи цей день приєднується до щорічної відпустки. Здай кров і отримай безплатний проїзд у громадському транспорті. Центр служби крові надає можливість донорам після здачі крові поїхати додому безоплатно у громадському транспорті Чернівців. Які є ще бонуси для бажаючих здати кров? Знімальна група C чотири стала донором, аби перевірити, як працює центр крові. Перша негативна, або ще називають нульова група крові, є універсальною і підходить всім типам. На неї запитів наразі найбільше. Саме тому Центр служби крові щоразу створює нові заохочення до донорства.
З метою популяризації донорства в день кроводачі, пред'являючи донорську довідку, є можливість донорам безоплатно проїзд в тролейбусі, в маршрутних автобусах. І я рахую, що це дуже позитивно, адже це маленький бонус для наших донорів. Крім того, ми привертаємо увагу, що бути донором – це почесно. Це приємно дивує. Приємно дивує, тому що ми радо для донорів будь-яку можливість відзначити, подякувати, зробити приємний бонус. Це завжди хочеться для донорів робити, тому що зараз це донори, це лінія оборони, лінія захисту, ще одна.
Ми, у свою чергу, вирішили пройти етап донорства та перевірити, чи справді можемо безоплатно проїхати у громадському транспорті. Все починається із реєстрації пацієнта. Доброго дня.
Доброго дня.
А, хочу здати кров.
Будь ласка, паспорт або дію, що при собі маєте посвідчення.
Угу. Так.
Все.
На цьому етапі нового донора реєструють, а у постійного перевіряють дані, чи нічого не змінилось. Видають анкету здачі крові та відправляють на перевірку кількості гемоглобіну в організмі. Якщо у вас нижче ста двадцяти п'яти, вас не допускають до здачі крові. Після цього міряють тиск та рекомендують перекусити у буфеті тим, хто зранку нічого не їв. Залишається здати кров. У центрі служби крові із людини беруть по чотириста мілілітрів.
Ніяких не більш чувствительні.
І ось я отримую ту саму довідку, в якій вказується про вихідний день, бонусний день до щорічної відпустки та безкоштовний проїзд у громадському транспорті міста. Постійним донорам після закінчення здачі крові дають купон на їжу в одному із кафе Чернівців та знижку на замовлення. А хто любить наклейки, може обрати собі зі словами «Хто такий донор». Їдемо перевіряти. Документ показується контролеру. Він переглядає та дає дозвіл на проїзд. Експеримент пройшов успішно. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
Яблука із буковинських садів експортують до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини та багатьох європейських країн. Молодіжна аграрна спілка у селах Олексіївка та Новоолексіївка Дністровського району вирощує понад шістдесят гектарів яблуневих садів за інтенсивною технологією садівництва. Хто працює над їх впровадженням, скільки урожаю збирають за сезон, про це далі.
Молодіжна аграрна спілка дванадцять років займається вирощуванням яблук. Сади на двадцять гектарів заклали у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять третьому році спілка отримала грант від держави по програмі «Є робота», збільшивши площу садів на понад вісімнадцять гектарів.
Загальна кількість шістдесят шість гектарів. Е, всі саджанці і вся інфраструктура, що ви тут бачите, все завезено з Італії. Експортуємо ми в, в Європу, Ближній Схід експортуємо свої яблука з дві тисячі сімнадцятого року. М, Працює у нас працівників двадцять п'ять офіційних і ще найманих, це сезонні працівники. Буває, коли йде збір врожаю, це приблизно сто працівників. Ну і взимку, це коли йде обрізка саду, це десь там двадцять п'ять працівників.
Кожен працівник проходить навчання. За сезон збирають до двох тисяч сімсот тонн яблук.
У саду проводяться роботи прорідження. Перше проводиться хімічне прорідження, то, що хімія не взяла, ми вручну скидаємо яблука. Для чого ми скидаємо? Щоб яблук, яблуко мало окрас, щоб яблуко мало калібр.
На підприємстві розводять спеціальний вид бджіл, які запилюють цвіт яблунь та є безпечними для людей.
Це осмія корнута різновид. Сюди завозився він, куплявся як корнута, але досить багато вже диких осмій поселилися, які, яким наші умови подобалися, то підселилися вже багато диких.
Життєвий цикл десь протягом двох тижнів. Вони звідти вилазять і протягом цвітіння якраз перекривають досить хороший запилювач, активний, але недалеко летить. Якщо зарано вилітають, період цвітіння ще не почався, вони можуть мігрувати.
Взимку будинки вулики тримають у холодному приміщенні, і коли настає сезон, бджоли повертаються.
Активна життєдіяльність протягом двох тижнів і тоді працюють. Но їх мало в саду. Вони самі не справляються, тому додатково ми докупляємо ще джмелів і беремо в оренду бджіл. От такий один домик, який у нас тут є, то він вартує одна сім'я більше ста євро. Тому ми прийняли рішення попробувати на наступні роки розводити їх. Якщо вийде, то окрім таких домиків ще будемо з джмелями займатися.
Яблука зберігають у спеціальних холодильних камерах, розрахованих на три тисячі тонн.
Охолоджується, потім воно фрешується і потім виводиться на режим е, регульованого газового середовища, скидається, здається, по, по нуль цілих п'ять десятих градуса, там скидається, щоб вивести на регульоване газове середовище.
Сортують яблука на спеціальному столі. Спочатку фрукти зважують, потім відправляють на фільтрацію. Роботу працівників підприємства контролюють. Якість виконаної роботи перевіряють у спеціальному застосунку.
Робот бере, ставить її у воду, течі, яблука спливають і течією пливуть туди. Там вони миються, витираються, натираються, сушаться, важаться, е- визначається колір яблук і калібр яблук. Є планшети, і там вони просто, там вже помилки є. І вони беруть ящик, перебирають, нажимають, без корінчика. Це помилка, помилка, нажимає. Без корінчика. Потім там яблуко тріщина є біля корінчика. Помилка, помилка, нажимає.
Буковинські яблука експортують до європейських країн – Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини та інших куточків світу.
Наприклад, на Європу хочуть яблуко крупне, на Ближній Схід це яблуко там від шість з половиною до семи. Це саме дороге яблуко. Ближній Схід це дуже люблять гало. Ну, Європа також любить гало, але тут, ну, тут краща ціна. І ми вже вибираємо пріоритет, куди відправляти наші яблука. На наступний рік. Ми такі саджанці купуємо, що на наступний рік вже врожай є. Ну, це не, там, не максимальний, не там, п'ятдесят тонн, але там від двадцяти до тридцяти тонн можна зібрати на наступний рік. Росте дерево більше, це все від догляду. Як доглядаєте, як обрізаєте дерево, я думаю, що це більше двадцяти років.
Любов Копоть, Євген Пасайлюк, Альвіна Абрамчук та Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях завершився третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен», який тривав з п'ятнадцятого по двадцять третє червня. Колектив C чотири висвітлював події та розповідав про цікаві ідеї, які народжувались під час кінофестивалю, забезпечував трансляцію церемоній, відкриття та закриття. Чотири стрічки з національного та міжнародного конкурсів повних та коротких метрів отримали нагороди на фіналі кульмінаційному заході «Миколайчук Оупен». Переможцям вручили головну нагороду кінофестивалю «Залізного Миколайчука» та грошові призи. Про підсумки дев'яти фестивальних днів, фідбек відвідувачів та атмосферу «Миколайчук Оупен» далі у спецрепортажі.
У фінальний день фестивалю «Миколайчук Оупен» показали чотири стрічки, оголосили переможців національного та міжнародного конкурсів повних та коротких метрів. Відзначили спеціальним призом у секції національного короткого метру фільм «Сонечко» режисера Сергія Кулибишева.
Цей фільм про хлопчика десяти років, який сказав своєму тату, тату-одинаку, що хоче піти від нього до іншого батька. Над фільмом працювали майже рік. Майже рік від ідеї до фінального монтажу, до колорокорекції. Я вірив, що фільм класний, я вірив, що фільм получився, і я мав сподівання, що одна з нагород буде наша.
Спеціальну відзнаку у секції повнометражного міжнародного конкурсу отримав фільм «Назавжди, назавжди» режисерки Анни Бурячкової. Перемогу у національному конкурсі короткого метру здобув фільм «Нюанс» режисерів Маргарити Воронової та Олега Кібальника.
Я ніколи не перемагав, тому для мене це вперше ці емоції. Я не знаю, як їх там до кінця як їх відчувати і проживати правильно. Я не знаю, що таке перемога. Ось, і, і сьогодні я дізнався. Це дуже, ну, дивні емоції, треба е, їх просто прожити, пережити. Да. Ну, це, я, я як сказав зі сцени, це для нас маленьке диво. Ось.
Фільм «Переможець» на Миколайчук Оупен – повнометражка «Кріпачка» режисерів Дороти Кобєли та Г'ю Велчмана.
Хочемо висловити нашу подяку глядачам, які голосували за наш фільм. Обрали його найкращим фільмом у міжнародному повнометражному конкурсі. Ми дуже раді. Шкода, що нам не вдалося приїхати.
На закритті Миколайчук Оупен показали стрічку «Яремчук. Незрівняний світ краси» режисера Артема Григоряна, біографічну драму про життя та кар'єру буковинця Назарія Яремчука.
Ми використовували безліч ексклюзивного матеріалу, фотографій, відеоматеріалів, його особисті щоденники, де ніде взагалі не були не опубліковані, нічого. І ми цей матеріал пропрацьовували і ось якраз зробили таку стрічку, над якою працювали майже три роки. І ось нарешті ми вперше показали в Чернівцях якраз за тиждень до річниці його смерті. Для когось це буде відверте, інтимне, Е, Знайомство з Назарієм. Фільм буде в широкому прокаті з восьмого серпня цього року. Можна буде побачити в більшості кінотеатрів і міст України.
Я хочу сказати, що цей фільм, він познайомив мене не тільки з Яремчуком, як з його творчістю, з його, яку ми до цього навіть і чули. Він познайомив мене його як з людиною, з його відчуттями, з його баченням світу. Навіть тут були опубліковані вперше його щоденники, озвучені голосом, спеціальними дикторами і зроблені штучним інтелектом, максимально наближеним до його голосу. Це настільки було щиро, це настільки приймало до серденька його е, творчість, його бачення світу. І я щиро вдячна, що я познайомилася з такою прекрасною людиною. Мистецтво вічне.
Мені дуже сподобалося. Чому? Тому що для мене Яремчук є такою важливою особистістю. Він для мене кумиром. Яремчук, Івасюк і Миколайчук для мене це ніби такі три постаті, які стоять за моїми плечами і наснажують мене, бо я також музикант і співак, і займаюся творчістю, і вони мене надихають цим також. Тому для мене цей фільм це було щось як я ніби дорефлексував те, що давно вже нарефлексовано.
Назарій Яремчук, він є такою ж перлиною по масштабу, як і сам Миколайчук. І мені здається, що закриття фестивалю фільмом про буковинця, видатного буковинця, всесвітньо відомого, є найкращим завершенням фестивалю. Я весь час перебував в цьому фільмі, він достатньо динамічний, фактологія, люди, бібліографічні довідки, які були наведені в фільмі, тримали мене весь час в напрузі, і у мене емоції ось так от, ось так хвилею перетинались одна з однією.
Упродовж дев'яти днів фестивалю «Миколайчук Open» тривав збір благодійного фонду «Українотворці», який організували для лікарні Святого Миколая у Львові. На фестивалі представили ексклюзивні лоти, серед яких ювелірні прикраси зроблені за малюнками дітей з Бородянки.
Цей збір, який ми робили в рамках фестивалю Миколайчук Open для лікарні Святого Миколая у місті Львові, для Unbroken Kids. Це таке спеціальне відділення для дітей, де проходять дуже складні операції. Ми саме збираємо на нейрохірургічний мікроскоп і інше нейрохірургічне обладнання, яке буде дозволяти робити надскладні операції, такі, знаєте, ювелірні, на мозку дітей.
Дев'ять фестивальних днів позаду. Організатори кажуть, відразу ж по завершенню розпочинають підготовку до «Миколайчук Open дві тисячі двадцять п'ять».
Ми точно о, хочемо розвивати і масштабувати індустрійну секцію сто відсотків, тому що я з- о, зрозумів в цьому році, наскільки це важливо, наскільки це може бути круто. Хочеться пошукати от ще якусь, можливо, цікаву секцію. Мені дуже цікаві е, горор-фільми, е, такі е, якихось е, Ну, саме хорор, тобто, тобто, да, і розповісти е, по жанру, чим він відрізняється від трилера, від фільму жахів, від слешера. Там дуже багато цікавого. Мені здається, що е, такий жанр знайде е, прихильників в, на нашому фестивалі в Чернівцях.
На наш приємний подив було дуже багато людей на короткому метрі, це були майже вщент заповнені зали, тому я так розумію, що ми спробуємо робити такі покази частіше, все-таки показувати короткий метр, який є нетиповим для кінотеатрів. Ми задоволені, що склалося все добре, що більшість наших режисерів та акторів все-таки мали можливість приїхати до Чернівців.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C чотири.